Пузатый какой-то.
То на ньому бронежилет просто, тому він такий.
Це наші.
У наші часи гострого протистояння добра і зла важлива роль людей, які своєю безкорисливою діяльністю схиляють ваги на бік добрих сил. Коли розпочав свою роботу проєкт «Дітям війни», до нього долучилася громадська організація «Зоряний дім», засновниця простору розвитку «StarHouse» Світлана Онищук та інші волонтери. Діти з прифронтових територій, деякі з яких пережили російську окупацію, проходять психологічну реабілітацію у Кам'янці-Подільському. Щоб розважити їх і відволікти від думок про війну, «Стархаус» запрошує дітей до себе на майстер-класи та культурно-освітні заходи. Нерідко волонтери влаштовують майстер-класи на території Гала-готелю, де мешкають діти війни. Через понад 3 місяці співпраці благодійний фонд «SOS» і громадська організація «Зоряний дім» вирішили оформити свої відносини підписанням меморандуму.
Сьогодні вже за стільки місяців існування нашого проекту «Дітям війни» завдяки штабу громадянської оборони і завдяки громадській організації «Зоряний дім» ми для діток проводимо досить велику кількість майстер-класів. І нарешті ми хочемо підписати меморандум про співпрацю. Про співпрацю в рамках цього проекту, в рамках інших благодійних проєктів. Дуже дякуємо Світланці за таку плідну співпрацю і за гарний настрій для наших діток.
Я завжди з радістю приходжу до діток своїми волонтерами, і мені дуже близькі цілі благодійного фонду. Тому ми разом, я думаю, будемо багато робити чудових проєктів і завжди готова до нових ініціатив.
Вибухівка українського виробництва, щоб підірвати Кремль.